Будь хорошою дівчинкою, посміхайся, не показуй свій характер. Ці слова зруйнували життя багатьох жінок. Насправді нас вчили бути такими зручними, мовчати, терпіти навіть коли боляче. І це був наш спосіб вижити. Чи можна зараз це змінити? Так, можна. Сьогодні я буду говорити про те, що допомагає вийти з цього сценарію. І це ваша агресія, яку ви з'являєте назовні, а не загортаєте всередину себе. Насправді агресія – це не прокляття, це ваша суперсила, яку ви маєте право виплескувати у цей світ. Саме вона, а не доброзичливість будь-якою ціною, дозволяє вам сказати «стоп, зі мною так не можна». Без агресії ви не проявляєте і не реалізовуєтесь у своєму житті повною мірою. Зі свого досвіду та клієнтських кейсів я із великою ймовірністю можу говорити про те, що, подавляючи свою агресію, ви не берете в своєму житті навіть те, що по праву є вашим. Я знаю, що проявляти агресію може бути страшно, може бути соромно, але це є енергія життя. Що таке агресія насправді? Давайте розбиратися. У нашій культурі, де дуже цінується зручність, агресію прийнято ототожнювати з насильством. Проте це не так. Агресія – це базовий інстинкт людини. Це реакція на те, коли порушуються ваші базові потреби в любові, в прийнятті, в безпеці. Агресія – це навіть ваша відповідь на порушення контакту із собою та з оточуючими. Агресія – це здорова сила, здорова. Це енергія самовираження і побудови своїх кордонів. Давайте подивимось на це ще глибше. А знаєте, що означає переклад слова агресія? Він означає рухатись до, наближатися до чогось. Агресія – це також імпульс до дії, який ви можете часто в собі подавлювати. Це сказати «ні», коли на вас тиснуть. Це вийти з ролі, яка більше не працює у вашому житті. Це зупинити те, що руйнує вас зсередини. Що відбувається, коли ми пригнічуємо агресію? Коли ми не даємо місця та простору для свого роздратування та для своєї злості, насправді ми хочемо бути хорошими. Але ми платимо за це дуже великою ціною – своєю втомою, своїм безсиллям, а навіть своїми депресивними станами. Наше життя наповнено механізмами контролю та подавлення агресії. Але правда в тому, що вона нікуди не дівається. Вона обов'язково знайде простір і формат, як їй вийти, але вже у більш вибуховій формі. Як агресія може стати вашою силою?
Агресія насправді це також цілий спектр видів поведінки. Ну, це напряму сказати і висловити своє роздратування, свій гнів, свою злість. Так, це вступити у прямий конфлікт, це захищати свою особистість, визначати свої кордони, це також сказати «ні» з такою самою впевненістю і прямотою, як нас вчили говорити «так». Агресія – це сказати «ні, я так не хочу, зі мною так не можна» і не чекати на це дозволу. Це не вибух, це не грубість, а це внутрішнє відчуття, що я маю право на свої кордони, на свої потреби і на свої реакції у відповідь на дії інших до мене. Насправді сказати «зі мною так не можна» – це акт гідності та самоповаги. А тепер я хочу вам поставити запитання. А коли ви востаннє дозволяли собі говорити «мені боляче, я так більше не можу»? Чи можна бути по-справжньому близькими, якщо подавляти в собі агресію? Насправді, подавляючи в собі агресію, ви будуєте значну прірву і дистанцію у своїх стосунках. Коли ви з'являєтеся зі своєю агресією, то це дозволяє бути ближчими і будувати більш глибокі і справжні стосунки. Насправді, в стосунки, яких ви не можете з'являтися зі своїм гнівом, це більше про страх, аніж про близькість. Коли ми подавляємо агресію у стосунках, то ми немов би заключаємо такий нечесний і мовчазний контракт між собою, де я говорю партнеру, я не буду помічати твої наміри та емоції у контакті, а ти ніби не помічай і мої у відповідь. Але тут ми будуємо несправжність і нечесність, і будуємо багато напруги всередині, де подавлено багато емоцій. Чи можна з цим щось робити? Так, можна. Коли вам образливо, ви обов'язково про це говоріть. І тут в мене до вас запитання. Як довго ви готові носити маску несправжньої? Тому що тут виникає дуже багато напруги на те, щоб подавити ті емоції, які знаходяться у вас всередині. За це ви платите своїм знесиленням, своєю втомою, безсиллям і навіть депресивними станами. Є така техніка, яку я запрошую вас спробувати у своїй сім'ї. Вона називається везувій. Це навіть більше, ніж техніка. Це цілий ритуал, в якому ви можете збиратися всією родиною і давати кожному члену родини по дві-три хвилини для того, щоб висловлювати свої емоції і потреби. Не для того, щоб посперечатися, не для того, щоб звинувачувати одне одного, а взяти цей час просто на висловлення того, що напружено у вас всередині. Ну, наприклад, дружина може говорити про те, що я цілий день займалась дітьми, ще працювала, готувала, і в мене просто не було часу на себе. Ось це вже і буде відбуватися ваш контакт з роздратуванням, ваш контакт з агресією. І ви будете розуміти свою форму, куди і як ви можете її з'являти і направляти.
Я чесно рекомендую залучати в цей процес і своїх дітей. Таким чином вони можуть побачити, що проявлятися зі своїми нібито негативними емоціями може бути безпечно. І тут вони набувають цього досвіду і для себе. Далі хочу поговорити про безневинні види агресії або та агресія, про яку ви могли не знати. Наприклад, сюди можуть відноситись регулярні забування, запізнення, навіть і невдячність. Ці види агресії ви могли помічати і раціонально собі пояснювати про те, що ну так, таке може ставатися, таке може відбуватися, але не варто роздувати. Напевно, мені здалося, не буду це помічати. Але що насправді за цим може стояти? Наприклад, якщо ви почали помічати за собою, що ви стали регулярніше щось забувати, ви знову ж таки можете це собі якось раціонально пояснювати. Але я пропоную вам наступне. Замість слів «я забула» сказати «я злюсь на». Таким чином, це може допомогти вам знову ж таки вступити в цей контакт з собою і будувати зв'язок зі своїм роздратуванням, помічати, коли воно виникає. Спочатку ви його помічаєте, а потім знаходите форму, як його можна з'явити назовні. Це дуже-дуже є корисно, адже не одразу вам потрібно вибухати зі своїми емоціями. Перший крок – це помітити і поміняти «я забула» на «я злюсь там, тому що» або «я злюсь на щось». Тепер я хочу поговорити про те, що ви, наприклад, помічаєте, що хтось із ваших знайомих, із вашого оточення може регулярно запізнюватися на зустрічі із вами. І ви ніби боїтеся видатися злою або нехорошою і мовчите, нічого не кажете у відповідь. Я пропоную вам наступне, і це може бути першим кроком для вас. Ви можете сказати прямо: якщо ти запізнишся на десять хвилин без попередження, то я піду. Ось і все. Я знаю, що тут може бути страшно про те, що ви переживаєте, що людина більше не буде з вами спілкуватися. Але насправді людині, якій цінний ваш контакт, і вона бачить, що ви це сказали прямо і неприховано, вона буде вчиняти інакше. Далі можемо перейти про те, що, наприклад, ви помічаєте невдячність, і вам з цим некомфортно, вам трохи образливо. Такі ситуації можуть виникати на роботі. Так буває, робить і керівництво для того, щоб ну, тримати колектив у тонусі. Тут багато, насправді, чого може бути прихованого. Але що можна зробити у цій ситуації? Сказати, знову ж таки, прямо і чітко. Мені важливо розуміти, як я реалізувала цей проект. І все.
Насправді я хочу дати вам тут ще зрозуміти, що це працює в обидві сторони. Ви можете почати помічати за собою, що ви також до когось проявляєте ось таку пасивну агресію. У роботі з клієнтами я часто чую, що якщо я навіть скажу про свої почуття, про свої роздратування, або скажу оці слова, про які ви говорили, то у відповідь я почую: ти не так зрозуміла, я мав на увазі зовсім не те, або тобі здалося. Насправді тут ми вчимося звертати увагу не на наміри людини, а на її дії. І у спільному терапевтичному дуеті ми з клієнтами частіше звертаємо увагу на ці повторювані ситуації, а далі разом шукаємо форму, як відреагувати на них. І взагалі приходимо до розуміння, чи такі ситуації для мене окей, чи мені потрібно їх зупиняти. З чим я зустрічаюсь на консультаціях з клієнтами в такому питанні, що зупиняє проявляти свою агресію. Перше, це може бути ранній досвід, в якому було дійсно буквально небезпечно проявляти свою агресію. До чого ми приходимо? Ми приходимо до розуміння того, що зараз я доросла. Ми приходимо до того, що травматичний досвід може викривляти ту реальність, яка є зараз. Тобто зараз я доросла і я маю право вчиняти і робити інакше. І я маю право усвідомити, як це зробити, і обрати свою форму для цього. Друге, з чим я зустрічаюся, це наші упередження та установки, які можуть блокувати нашу злість, гнів, агресії та образи. Що ми робимо тут? Ми виявляємо ці установки і буквально розглядаємо їх з кожної сторони. По-перше, тут буде корисно поставити собі запитання, а звідки вони в мене взялися? Тому що, як правило, установки – це те, в що ми повірили раніше, коли були в дитинстві, і вони, як правило, не наші. Ми дуже детально їх розглядаємо і потім досліджуємо, на які інші корисні і підтримуючі установки ми можемо їх змінити. Давайте перейдемо до розповсюджених міфів про агресію. Перше, це таке загальновідоме, що агресія – це насильство. Про це ми з вами вже поговорили. Друге, що так мене сильно зачіпає, це про те, що хороші люди не зляться. Насправді, гнів та роздратування, вони такі самі природні, як радість і страх. Наступне, для того, щоб бути сильною жінкою, мені потрібно контролювати свою агресію. Насправді, вибух виникає тоді, коли дуже багато контролю. Якщо я буду стримувати свою агресію, то я втрачу контроль. Насправді, контроль може втратитись там, де ви пригнічуєте свою агресію. Наступне, щоб бути сильною, мені потрібно її тримати в собі.
Але сила не в тому, щоб контролювати і стискати це в собі, а сила в тому, щоб віднайти свою форму прояву агресії. Агресія допомагає зцілювати душевні рани. Це є дуже важливий поворотний момент, про який ви можете зараз подумати. Коли до мене приходять клієнти, вони можуть приходити, знаєте, з такою верхівкою айсбергу. Про те, що я відчуваю втому, або я хочу реалізації, я хочу прориву, я хочу досягнень, більшої зарплати. Да? Це дійсно така верхівка айсбергу. І коли ми починаємо це розбирати, ми приходимо до того, що людина взагалі забороняє собі злитися. Людина взагалі забороняє собі сказати про свої бажання. І знаєте, що тут важливо і дуже корисно в безпечному просторі з психологом досліджувати в собі ваші «я хочу». Коли ви на них дивитесь, коли ви їх досліджуєте, у вас виникає також бажання його отримати. І оце відбувається оцей рух до, до того, щоб забрати і взяти своє. Там може виникати дуже багато установок, які ми розбираємо. Я вам чесно хочу сказати, на це потрібен час і це процес. Але через деякий час клієнти повертаються з відчуттям неймовірної сили всередині. Тому що коли вони потрохи починають з'являтися зі своєю агресією, вони ловлять ці інші відчуття всередині. Вони справді, ну, просто до цього як невідомі, а тут з'являється така сила, яку вони дозволили собі випустити в простір. Потім приходять і говорять, а мені там підвищили зарплату, я стала себе краще почувати, я спробувала, і від мене не відвернувся мій партнер, і наші стосунки стали справді глибшими. Тепер я хочу поділитися такими кроками, які допоможуть вам проявляти свою агресію і робити це безпечно. Перше. Почніть досліджувати і помічати своє роздратування, у відповідь на що воно виникає. Тобто, знайте свої тригери. Наприклад, вас перебивають, до вас запізнюються, ви відчуваєте, помічаєте до себе невдячність. Ви можете взяти на цей час там, тиждень, два, помічати це, що відбувається навколо, ви можете навіть їх записувати. Друге. Почніть досліджувати свої установки. Наприклад, ви можете поставити собі запитання, а що для мене означає злитися? І які навколо цього процесу у мене виникають страхи? Відповіді на ці питання вже дадуть вам конкретний напрям про те, як ви можете діяти. Наступне. Почніть помічати, де злість, роздратування, агресія живуть у вашому тілі. Наступне. Звертайте увагу на свій попередній досвід. Ви сто відсотків можете проявлятися зі своєю агресією до когось у вашому оточенні. Можливо, ви це, вам безпечно робити це з подругою. Ну, наприклад, говорити, ти знаєш, сьогодні я втомилася, я не можу з тобою зустрічатися.
Помічайте, як ви це робите. Помічайте, що допомагає вам у цьому процесі сказати так, як є. І беріть цей досвід у наступній в іншій ситуації в своєму житті. Також я раджу звертати увагу на те, як це роблять інші. І також брати це до своєї уваги. Починайте з невеликих кроків. Відреаговуйте свою агресію у безпечному просторі. Наприклад, як це можна зробити? Ви прийшли в кафе і вам довго несуть ваше замовлення. Скажіть про це офіціанту. Там точно з вами нічого не станеться. А ще й ваше оточення може в цьому вас підтримати. І ви маєте на це повне право. Розширюйте свій емоційний спектр. Агресія – це частина вашого спектру емоцій, а не його виняток. Наступне дуже важливо. Почніть говорити словами, які повертають вам силу. Наприклад, для мене це дуже важливо, тому я злюсь. Зі мною так більше не можна. Я так більше не хочу. Зупинись. Спочатку це буде звучати дуже грубо або, може, страшно у вашій голові. Але потім це стає дуже чесно і природньо. І ви маєте на це повне право. Для мене, як для спеціаліста, агресія клієнта – це не загроза, це можливість. Це можливість нарешті дійти до тієї живої сили, яка була пригнічена роками. І коли ви дозволяєте собі сказати «я злюсь», то це момент. Момент живої та істинної сили та свободи, на яку ви маєте повне право.